Ні-ні. Славік, включи свет.
Не знаю, де він у вас.
На. Тут система.
Свет. Система ніпель.
Тут система. Сначала це. О.
А, о. Короче, якщо б мама не їздила по магазинам, діти померли б з голоду, цей взагалі не ходить на связь.
А ось пухну з голоду.
Не пухне. Так, успокой. Ні, ну жара, 35, капець. Сказали на 3 градуси менше, ніж вчора. Яких менше, зараз буде 40. У мене на номерах ззаді, знаєш, от эта емблемка, флаг, розплавився.
О.
Йо.
Тече.
Ну, у неї штамп там стоїть.
Штамп стоїть. Я не сняла на телефон.
Що типа продлені номера.
Короче, сейчас будем драться за пищу. І так.
Дивіться, як я вчора згорів за час. У мене аж вуса вигоріли.
Так, вуса. Ну, короче, це понятно. Це розпаковочка за 3 євро. Любимий наш пакет з Lidl. Взяла перший, який стояло штук 7. Слава, в Lidl зараз такі знижки. Всі люди получаються в отпусках і куча-куча всього. Смотри, оце я.
Беруть тільки бухло, да? А продукти портяться.
Вообще, беруть тільки воду. Смотри, Саші, яка морква, гля, яка цибуля.
Ну да.
Гля.
Цибуля в тему.
О, цибуля в тему. Я ще там іще цибулі, я ж не знала, що є пакет. Гля, які перці.
Перчик.
Вот это вот странный фрукт.
Лимон.
Огурець, диня, непонятно що, ну я не знаю, з чим його їдять. Чим воно пахне, Юля? Огірком?
Огірком, да.
Пахне огірком, ну поїсте в салаті, як огірок. Дивися, і ще морква. У нас видно, що ми показуємо.
О, це у Сані праздник.
У Сані праздник. Ви напрасно гоните на фенхель. Ну це я собі заберу.
А як його готовить? Ну,
Ми тобі його віддамо весь.
Юля, ти його чуть-чуть пробланширувала у кип'ятку і потім піджарила на сливочному маслі, він теряє вот этот вот вкус фенхеля, і він такий вкусний.
я ж не знаю. Ага. О, тепер буду хоч знати.
На, з цього лимона не будеш садити, да?
Ні.
Груша.
Ух ти.
Фенхель я заберу. Це мені.
Тобі, я тобі ще з холодильника зараз віддам.
Так. І цукіні, ребята, смотри. Смотри, які молоденькі, гарненькі. Даже у мене на огороді такі не виросли. А?
Клас.
От эта гора, я не знаю, скільки тут кілограм, ну прилично.
5.
5 кілограм ти вже важиш.
Я вже важив, переважно, да. 5 кіло.
От 5 кілограм за 3 євро. Ребята, поехали. Тут така розпаковка.
60 копійок кілограм.
Слава, забирай, бо це все ще буде не поміщатися сюди. Рибка. Вона уксусна.
О!
А вона така, вона в Lidl по скидці. Дивись, скільки вона стоїть.
Рубль 14.
Рубль 14 оця банючка риби.
Це як селедка наша чи.
Це типа наша селедка, але вона замаринована в уксусі. Але зараз в жару от эта уксусна риба, це ульот.
Ага.
Ми в барі продаємо маленькі, типа тюлька під уксусом, алічі.
Ага.
Ложиш на кусочок сухарика і
Хліба. А, все, я поняла.
Короче,
Моркву далеко не ховаю, да?
да.
Ні, ні, це ж Саша пішов.
Тепер смотри, купила ще цибуля ді Тропея.
О, Слава.
Вона теж, це сладка цибуля, ти зараз собі одріжеш. Половинку, всю не дам. А що тут у тебе, лимонний напиток стоїть?
Да.
А ну дайте квасу лимонного попити. Бля, я їх угощаю, вони мене ні. Ну, от ви ж уже ж такі. Так, Слава.
Зараз ще ікру будете пробувати.
Ой, та ти що, ну це я хорошо заїхала. Чеснок, з чесником поділитися.
Я не знімаю, бо я в мікродепресії. Я вчора ікри наготовив, макарони по-флотськи. Мама прийшла, то хоч зробимо контент. О, часничок.
Це то, що треба, воно таке смачне.
Надо, да? Мені одну головку, собі дві. І цибулю діли пополам. Ребята, я хотіла сделать квас, делается квас із ананаса, із ананасових корок. Такий получається вкусний, але не було ананаса в Lidl.
А що туди ще треба? Корки ананасові? Цікаво.
Трошки ізюму, трошки дрожжей.
Саме головне, що треба ананас. Це вже квас такий, що я буду пити.
Причому корки, Слава. О, клас.
Ми вчора цілу банку оцього випили.
Бальзам на душу.
Із Сашею.
Юля, если хочешь, поделюсь кавуном.
Ух ти!
Боже, кавун я взяла, тут як Света приїхала, я взяла этот кавун. Это скороспелки с Lidl.
Угу.
Я як розрізала, вот это з роботи приїжджаю.
А воно запах.
На тобі.
Вот это моє, да?
Да.
Сюди положиш одну часничинку і пару вот таких красних цибулин. Так, потім ми ще дивись, який він холодненький. В Lidl просто хочеться жити.
Да.
Просто, вони не здають жилье.
Та Славік уже якось казав, каже, я буду у вас сек'юріті, каже.
Да, это ужас. Это вообще. Так, сейчас мы это доделаем. Все по-братски, все по-честному. Вы же это.
Не. По-братски, правильно, не пополам, а по-братски.
Вот это все мне. Ви руколу не їсте, ви не знаєте, що це таке.
Ні, ні.
Для вас це гамно. Вот это тоже мне. Это брезаола.
Это ми теж не їмо.
Брезала.
Брезаола, рукола і грана. Вот это для мене літом любиме блюдо. Ложиться брезаола, посипається руколою, посипається вот этим вот сиром грана, видавлюється лимончик і тщательно поливається оливковим маслом.
Ага. Угу.
Так, ми засрали весь стол, но нічого страшного.
Нічого собі.
Вот. І от это в жару сама така пища, або така риба. О, это щастя. Тепер смотрите, що я в Lidl купила. Гуанчале – это щочка, яка була по скидці. Ми ж можемо зробити карбонару на день рождения дитини.
Вот это щека, Слава.
Угу.
Та, яка стоїть офигеть сколько. Євро 49, євро 49.
Угу.
Так, ну це не тобі. Це Крістіану. Вірніше, Ростику, це у нас Ростик любитель. Вот это самі вкусні оливки, десь там, тільки їх треба залити растительным маслом таджаски. Ну, в общем, для приготовления рыбы, пищи, всего. Вот это вот. Смотрим. Смотри, цена.
А, йогурт 94 копійки.
4 штуки.
4, да.
Один тобі, один мені. Які там вкуси? Одинакові?
Угу.
Фібри, фібри. Окей. Смотри.
99 копійок. Це оцей, що.
Перли di моцарелла. Моцарелліни маленькі.
Угу.
Один тобі, один мені.
Ага.
Хоп! Смотри, цена.
Рубль 49, а що це?
Это белая немецкая вот эта вот колбаска, сальсича на сковородочку.
Ага, это мне.
А это тебе. Что тебе, я таки не ем.
А я не знаю, що це.
Это всегда тебе.
Это всегда тебе. А это я взяла на пробу, потому що стоїло дешево, фарширований їхній перець, як хочете.
Это,
Рубль 49.
Дивись. Рубль 49.
Ага.
Так там вот этих сосисок и сарделек по 99 копеек пачками.
Ага.
Просто сейчас Lidl забит вот этим, вот этим, вот этим, вот этим и вот этим.
Ага.
И вот этим.
ну, молочка и скоропортящаяся, да, вони
Да.
А це воно теж
питають. Так, і головне, що срок хранения ще нормально.
Це вже фаршировано. Та сроки хороші, Слава, я за що йду.
Просто, що вони розуміють, що, наверное, нікому його не впарять.
Та люди сейчас в отпусках, ты понимаешь?
Ну да, тільки бухають, алкаші кончені.
Поэтому, да. Так що так от.
воно теж як ми, ото з фаршем, з усім.
Ну це хай мама їсть.
Конечно.
Попробуєш, якщо не крякнеш, скажеш нам.
Слава.
Ладно. Якщо ти от цього не крякнеш, то я не крякну от цього. Короче, раздел имущества пополам, потратила на все про все 27 євро. Скажи, скажи, пожалуйста, сколько вкуснятин, сколько вкусностей.
Вмієш ти скуплятися. Тільки щось ти собі багато всього наділила, мені кажеться.
Слава.
Пакет може не видержати.
Машина выдержит. Я сюда с таким этим самым, там сигналят, там это самое. Я говорю, да пошли, я еду, блин. Короче, проїхала. Все. А, ще треба з Юлією кавуном поділитися.
Чесничок.
Да. Подожди, так я ж собі одну взяла, це вам
Так, наоборот.
А.
дві. У нас все по-чесному. Дві цибулини, дві часничини. Так, все. Ховайте все в холодильник. А бачиш, знала б, що до вас заїду, я б огірки
А це?
Це да, це мама.
привезла. А это сюди. Ростик буде в нас куховарить наш. Я хочу Ростику предложить таке славне дело. Заплатить йому деньги за обучение Крістіана. Щоб він научив Крістіана готувати собі їду.
Я думаю, що Ростик согласиться, тільки це може бути афера века.
Это буде афера века. Сейчас Кристиану исполняется 13 лет.
Крістіан так і не навчиться, але
Я в прошлый раз ему говорю: Ростик готове спагетти, такі спагетти наготовив. Муа. И я говорю: Кристиан, а когда ти мені вже пасту звариш?
Угу.
Я говорю, це ж такий несложний процес. Як ти думаєш, ти справишся? А він так: конечно. Ответ был положителен. И это самое главное. Теперь надо взять Ростика, сказать: Ростик, за каждый урок я тобі плачу по 10 євро. Даю тобі 5 уроків, щоб ти
Угу.
Все правильно.
предоставив Крістіану. У тебе полтинник. Крістіан, перший урок. Набираєш з-під крана воду, включаєш плиту.
Да.
Стоп. Второй урок. Вода закипає, бросаєш соль.
Да.
Третій урок.
Цю
Вода з солью закипає, бросаєш пасту, засікаєш время, не йдеш гулять в комп'ютер, стоїш над пастою.
пасту, да. Угу.
Иногда помешиваешь. І так далі. Четвертий урок. Не виворачує на себе кипяток, зливаєш пасту. І п'ятий добавляєш туди сир или растительне масло.
І сідаєш їсти,
Все.
Или цю,
І
да?
як ти любиш, да.
сідаєш їсти, тебе ніхто не должен кормити. Ростик согласиться?
Да.
Крістіан согласиться?
Ростик то.
Крістіану на день рождения я приготовила 100 євро. Не знаю, багато чи мало, мені думаю, що хватить, да?
Та хватить. Він же ж у нас не любитель денег. Він.
Так він свої деньги отдав Ростику.
А.
Їм бабушка дала по 20 євро. Ростик куда-то їхав там по своїм ділам, по своїм дамам. І Крістіан такой: ну тобі ж нужніше. І раз.
Ну він у нас вообще на деньги не жадний. У нього вони лежать без кінця, без краю.
Я думаю, що я, якщо эту сотню євро йому подарю, то вони підуть Ростику.
Ростику все одно.
Да. Так, все, Юля, давай ножа, зараз будемо храпати.
Ні, то це.
Тарілку дай.
Оце це ножик такий.
Ні.
Що це за ножик? Я не хочу провіряти кавун так, як його провіряли в Тіктокі.
Ага, да, я теж бачила.
Ні. От. І дай мені ще влажну салфетку витерти цей кавун, щоб я його не мила, просто протерла. Можна? Да, давай.
Я теж в тіктокі бачила.
Вот так от.
Вот такая вот у нас тепер веселая райская жизнь.
І це ми за 50 євро і збавимось від цих днівних поїздок і кормежок.
Да. Я думаю, что Ростик на это просто, просто.
Ні, ну в 12 років пора, я вже в 8 що, торти вам продавав з папою.
Так уже 13, да.
Ну, Славік.
13.
Ну что, режем, режем отак?
Ну що, Славік, ну то я брав рецепти в
Да? Чи отак?
Ні, отак.
школьних столових, брав рецепти, дома готовив і їм продавав. А ну ріж.
Ну.
Репа.
Так, він сам ріжеться. Юля, це не кавун.
Угу. Диви.
Це сказка. Так в ньому ще немає сімочок.
Ну.
Прикинь.
Пахне.
Пахне.
Пахне. І це ще товстокорий. Мені прошлый раз більш тонша кожура попалась.
А я в Україні із цієї кожури ці цукати робила.
Ой. Цукати, да. Не надо.
Що?
Цукатів. <laughs> Так, все, я загортаю свій кавун.
Що посміялись? Я вообще не понял, о чем речь идет.
Так і не надо.
Ну.
Ніхто ж з нас і не сміється. Все.
Так, тримай.
Цукати, мукати. Цукати ті, що гримо тріщать на жару, це цукати, ні?
То цикада.
А разница?
В одній.
Разниця в тому, що це сухофрукт, а то комаха.
Так, все, ребята.
Слава!
Сухофрукти із комахи чи що?
Ні.
Все, проехали.
Все. Ми цукати, щоб тобі, блін, дієту не підпортити.
Йо.
А.
А, ото й ми сміялися.
Да, о. Ну.
Держи, Юля. Все, по-братськи все поділено.
Все, спасибо, до свидания.
До свидання.
Да куди? А ікрою маму угости.
<laughs> До свидания.
До побачення.
Ікру мамі дай.
Це називається і собі, і людям. Нагреблася по скидкам, по не скидкам. Короче.
Як ми друг друга узнаємо в Італії? Легко. Ти мене узнаєш полюбе, я буду з сумкою АТБ.